Привіт, самцы і самочки. У нас сьогодні командировка яка? Їдемо на Одесу. Взяв з собою Юровну. Вона сидить там, грустить щось в гордому одиночестві з тої сторони машини. Да, в ту саму Одесу, де багато ТЦКшників по тіктоку бігають і людей вилавлюють. Е, Надо порізати прицеп. Там запчастей до нього дають. І втора заявка заїхати потім на прийомку. Як це все розпланувати, я ще не рішив. Будемо з вами планувати. Погода, як ви бачите, мерзопакосна, сиро, мокро, грязно і холодно. Е, а пацани в окопах сидять. От. Чому я все це? Обратились пацани воєнні. Е, Ми з вами на тепловізор їм собирали. Просять до тепловізора таку штуку, я не знаю, як вона правильно називається. По бабкам двадцять п'ять тисяч гривень треба насобирати. Банка там внизу буде прикріплена і в описанні, і в першому коментарі. Е, я вам зараз відео прикріплю, тут як воно що, воно, типа перископ до тепловізора, що голову під осколки не витягуєш, а з окопа все видно, що робиться. Там воно вверх, вниз, ліво, право. Вони мені скинули відео, подивитесь. Е, я думаю, з нашим вашим количеством підписчиків, е, з кожної людини по одній гривні, і ми насобираємо навіть намного більше, ніж треба. Так що, пожалуйста, по дві, три, п'ять гривень, кому скільки не жалко. двадцять п'ять тисяч гривень з п'ятдесяти тисяч підписчиків. Ну, почти п'ятдесят, це вже я так трошки преувеличив. Люблю всякі розміри преувеличувати. Да, Юра? <laughs> Вот.
Я не куми хтось на углі.
Вот. Все, не стісняємося, лайки ставимо, підписуємось. Ну і якщо це відео вийшло, значить мене ТЦКшники не підгребли. Или підгребли, но я откупився, бо вони взяток не беруть. Щось от, оце от з цієї серії буде відео.
Я на
Ось о, Міш, добрий вечір. За таке я вам розказував. Що сидиш собі в норі. Та просто надо, щоб воно запасне було, блядь. По прильоти, блядь. То горимо, блядь, то ще щось, нахуй, то провода перебиваються, блядь. Ось що собі сидиш, блядь, не висуваєшся, блядь. Не вилазиш. Воно таке, що надо, блядь, щоб і запасне було, блядь. Сьогодні є, завтра немає, блядь.
Так, уважаемі, дев'ять часов пару минут виїхав уже з Києва. Чи виїхали. Зараз тут все це розсосеться і будемо газувати. Короче, пише двісті кілометрів до Умані, та потім ще двісті п'ятдесят шість до Одеси, але нам зараз треба перед Одесою заїхати, там кілометрів двадцять не доїжджає. О, крани, оце б мені такий здоровий жовтий кран. Ми б його такий точно перевернули. сто процентів, більше, ніж уверений.
О, таке движ, конечно, огняний. Е, Проїхали Умань. На блокпосту ментиків вроді не було, трансбезпек... трансбезпековці бігали ціла куча. Е, значить, по розходу. По розходу, зараз включу шосту, секундочку, момент. Е, дивіться, воно датчик, він довольно точний, топлива. Е, то есть вісімдесят літрів бак, деление двадцять літрів, плюс-мінус там двадцять з половиною, ну, показує точно. Оце на триста шістдесят кілометрів. Ну, то есть літрів сім розход, плюс-мінус. Е, я їду сто, сто п'ять, там сто десять иногда на обгон, не, не газую вообще. То есть обороти он отаке щось. Блять, по дорогі правої полоси немає. Ну, як, блядь, машину кидає, я думаю, якщо маленький гололедик, то ну це аварій куча, просто куча, тьма. А по лівій полосі їхати, є у Форда одна проблема, грязь сюди несе, воно на камеру ось дивлюсь, видно через екран. А як глазом дивишся, короче, воно вон муть і все. А є без фар пруть підараси, ну, то есть не видно нічого. Оце, що грязь несе, це поки що нехорошо. Там воно ще й туман, ну, короче, такое. Ну, дорога, блядь. Ось видно, да? Е, доїжджаємо. Куди ми доїжджаємо, хрен його знає. Короче, зараз буду супругу удивлять.
Чи?
Чим? Дивись, що я знайшов на карті. Десь отут є. Ні, не гриль. Щас, щас, щас. Щас, щас, щас. Жик, жик. Десь отут є узбецька щось кухня чи плов. Ні? А ну дивись.
Ну, закрито.
Де закрито? Та должно бути там отзывы нормальні. Половина поганих, половина хороших. <laughs> Ось о, наверное, узбецька є що то, дивись. Давай станем. А? Будеш этот?
Я работаю.
Ага. Не хочеш? Пішли попробуємо узбецьку кухню.
Ти ж хочеш, я по глазам бачу такі.
Ішака запчасті мариновані, ще там щось. Е, Це вже ми перед Кривим озером, виходить, трапезничали, там люди сиділи, не став знімати. Заказали, що ми заказали? Манти? Що, в наушниках? Що ми їли?
Та откуда я знаю, що ти заказував? Я прийшла.
А це каже, каже, манти должні бути з гарбузом і м'ясом, а не тільки з фаршем. Ну, манти так, середнячок, скажем, а казан кебаб я заказав, там, типа картошка фрі, салатик, соус. І там должна картошка ціла, наверное, бути, ну не суть. І м'ясо говядина, но м'ясо настільки м'яке, його это, то так на язик ложиш, і воно на, на дві сторони розпадається, на ліві і праві зуби, чи як сказати. Короче, м'ясо бомбічне, треба колись буде ще приїхати, щось друге попробувати. Ну так, для разнообразия. Вот.
Продолжаем полет, сто сорок километров осталось до прицепа, там сто сорок п'ять, щось плюс-мінус. Це ще півтора часа ходу. А вже час времени. Це ж не шуточки, правильно? Короче, время знімати немає. Зарізав прицеп, ріжу. Ріжу, зарізав, різак не ріже, стріляє. Резина кончена, сейчас я видео в TikTok, її отсюда надо продать. Сейчас мы его урезаем, слаживаем. Ходовка тут пока остається. А завтра буде видно. Вот. Заперлись в Одесу. Блокпост проїхали. Не остановили поки що. Погода, як ви бачите. Ой-ой-ой. Е, значить, що, ми зараз двигаємося. Тут по отелям позвонив, той не робить, той робить, там десять тисяч ціна. Кажу, я не купить хочу, мені переночувати. Вони сміються, ну, каже, нам сказали таку ціну. А вот, що делаем? Сейчас, типа, я не знаю, як вона називається, дорога. Ще десять кілометрів прямо, потім на якось об'їзна, чи як воно вліво, що на Ніколаєво, то фури йдуть, вся дорога. І там з правої сторони площадка скутери продаються, а слева отель Форд називається. Там СТОшка, всі діла, оці я там пару раз ночував. Типа недорого, дев'ятсот гривень номер. І, і я знаю, що там отелі, під'їхати, можна і заїхати. Ну, короче, по, по такій погоді шукати що-небудь там, де я ніколи не був. Ну, вернее, де не знаєш, смисл їздить. Значить, їдемо, їдемо, ночуємо, далі буде видно. Щось воно на, в камеру дивлюсь, такий світ хороший у машини. Очі підняв, о, взагалі нічого не видно. Як таке може бути? Ну, скажіть мені. Надо що-то з цим робити. Так, заселяємося, отель Форт. Ця вже знайшла собі этого. Чи ж я не нездоровий, ти як голова капот, да?
Там голова.
Ну, по голову.
У.
О, а він відкритий чи що?
Там миші їздять.
Чи який? А? Машина. Так, ладно. Форд, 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 Форд. Не Форди. Це якийсь прикольний, наверное, то не три можна вкинути, диви. Ну, диви, спитати. Сходили на шопінг. В шоп, в шоп-центр чи куди ми ходили?
Магазин продукти.
Магазин продукти. Е, номер дев'ятсот гривень. Тут розборка здоровенна, магазин, вони видно, ні. І там отель подальше від дороги. Ну, я ж кажу, можна заселитися такий, що ой-ой-ой. шістсот гривень. В пакетику. дев'ятсот номер. А куди ти йдеш? Победа. Победа від Форда. Чи... А, а ще колись читав, ви щось сміялись мене. Крайслер, Шейслер, щось я завтра буду читати. Короче, <laughs> щось я тоді натупив був.
Ти що? Тут цивільненько. Сейчас піднімемось, включимося. Все, Оксана, лягай спать. Кушетка.
Доска. Для просування.
Це, це машину однесеш. Здесь для машин всяке. Все началось з Форда, ви мені кажете.
Ой, твоя мечта.
Бачите, все з Форда началось. Сейчас, отельчик за дев'ятсот гривень вам покажу. Прям шикарний. Берем, короче, грязні ботинки. Я ще в цих синіх штанах, що давлять мене. Стісняють, стісняють мої эти чресла. Типу багатому. Оксана, ну считай, в Турцію тебе свозив.
Да.
Що? Диви, диви, є. Убранство багате. Тут щось написано, що нельзя курити і матюкатися. Ой, блядь.
Ногами шукати.
А це будеш сісти напроти зеркала, щоб бачила, скільки в рот сунеш і менше з'їла. Поняла? Це спеціально такий трюк маркетинговий. Розлажу, зараз людям покажу, що це. Давиться в сухомятку будемо, це щось непонятне, стіни порепались. Нормально, прильот може був. А тут що, нема світа? Хоп. Ну, божественно. Почти Одеса дев'ятсот гривень. Даже потьоків і плесені нема. Може, там рижий песик у відрі, ну. Про це ми, якщо узнаємо, вам не покажемо. А ось сюди ви в машину неси.
Ти ще свій Запорожжя не забрав.
Так причому світло в Запорожжі лежить, а так ще один буде.
Ти сидіськи показав?
Десь нас надурили. Ні, не в сосисках діло, в тому, що ми заказували чотири кофе, їх там три. Или ти одне потеряла. Виворачуй кармани.
На.
Е, ну, ситуація в Україні следующая. Дві мівіни, три сардельки, два яких штуки і заварне пирожное шістсот гривень.
А оце.
А, і дві води по двадцять гривень. шістсот гривень.
Серветки ще.
Ще й серветки, я извиняюсь. Вибачаюсь. Ну, божественний ужин царський.
Да?
Що, мішка в синіх штанах.
Романтично.
Щось воно темно тут, ну нічого. Ставимо лайки, підписуємось. Втора серія буде, возможно, даже завтра. Ну, це не точно.